Тільки но ви почули думку Дмитра Виноградова про те, що він здивований тим, що депутати міської ради прийняли таке рішення відшкодувати там з 19 мільйонів КП «Черкасиводоканал» для того, щоб, даруйте, ваші унітази працювали належним чином, а це значить, щоб можна було заплатити за послуги по очистці стічних вод для ПАТ «Азот». Зрозуміло, я сказав? Зрозуміло для всіх, тому що та вода, яка йде через крани, вона йде через певну процедуру, і саме ця процедура, вона трошки заформалізована в Черкасах тим, що те обладнання, те устаткування, яке очищує стічні води, даруйте, зрозуміло, що таке стічні води? Саме так, ті, що йдуть через унітаз. Воно очищується, це обладнання належить фонду державного майна, який передав у користування, увага, ПАТ «Азот», це обладнання іще в далекому, здається, 1902 чи 1904 році. Так, на то були підстави, місто не могло тоді утримувати, а власне в цих фекаліях є дуже корисний для виробництва певних міндобрив азот, який використовує в тому числі азот. Але це інша історія. Але це в користуванні ПАТ «Азот», і ПАТ «Азот» виставляє рахунки за це користування для КП «Черкасиводоканал». І я не хотів про це говорити, власне, дивлюся, що історія трирічної давнини, дворічної давнини, коли про це я говорив, не знаю скільки десятків разів в різноманітних інтерв'ю, але я особисто приймав участь на стороні міської ради КП «Черкасиводоканал» у спорах з ПАТ «Азот». І маю сказати, що ситуація тут дежавю, і вона повторювалася із року в рік до 2013 року. Міська рада здійснювала відшкодування за різницю в тарифі для «Азот» за користування очисними спорудами. Зрозуміло, я сказав? Відшкодування. Є тарифи, які всі кажуть, у нас певні тарифи, вони мають певні цифри для різних там МВФів, різних так, міжнародних установ, але є в нас ще з вами, ні, не в нас з вами, є в нашій державі, де ми маємо свої паспорти, є бюджет, із якого те, що не попадає в тарифи, що вони якісь мали бодай на щось схоже вирази, кошти, які не потрапляють в тарифи, вони потім йшли до потужних підприємств, які мають статус монополії. Ті кошти, які не потрапляють в тариф, що вони для них відшкодовували. Ситуація дуже давня, із 192 року, скільки купа судів було, але вона подібна була у всіх подібних правовідносинах, даруйте за тавтологію. І хто допомагав в цих правовідносинах? Дійсно, наш самий гуманний суд. Було таке рішення 2008 року по В справі, в якому було підприємство одного із найбільших олігархів України, в якому суд вищий спеціалізований вищий господарський суд визнав, що таку зміну тарифів має погашати, даруйте, орган місцевого самоврядування. Але в 2013 році ситуація змінилася. Законних підстав, увага, орган місцевого самоврядування погашати такий тариф не мав. Даруйте, і сьогодні немає. Я так кажу, але сьогодні, наскільки ми далеко відійшли від права, що вже нема кому перевіряти, немає бодай в когось повноважень сказати, а тут цього не можна робити. І це добре в даному випадку, бо якщо не допомогти тут КП «Черкасиводоканал», то дійсно унітази зупиняться, і тоді прийде спаситель у вигляді якого-небудь олігарха, який буде повториться історія та, що відбулася з обленерго. Що було в 2013 році?
Коли з одного боку стоїть олігарх, а з другого боку стоїть бідне і нижче там комунальне підприємство, не потрібно й вигадувати. Ніколи в житті комунальне підприємство не могло виграти спору у олігарха. Крапка. Сьогодні потрібно щось змінити. Але прийняти таке рішення повинні люди, судді, які по 20 років вже на цій посаді.
Я виграв всі суди. Першої інстанції, які тривали 5 місяців, і ще 4 місяці тривали суди в апеляційній інстанції. Суд визнав, що ті договори, які укладені були між ПАТ «Азот» та КП «Черкасиводоканал», були нікчемними та недійсними. Тобто ніхто нікому нічого не був винен. Не можна сплачувати за недійсними договорами, окрім того, що називається фактичним користуванням. Тобто жодних відшкодувань з бюджету. Переді мною останнє інтерв'ю, в якому я дуже довго розповідав одному виданню, яка була історія цих правовідносин. Через місяць я потрапив у полон. Це була дуже специфічна, цікава історія, коли, як сказали, що вперше з часів Чеченської війни хтось потрапляє в полон на замовлення. Коли повернувся, саме тоді в грудні приймалося рішення на обласному рівні, що до нас нарешті прийшло 200 мільйонів на відшкодування подібним підприємствам, і ми зараз все вирішуємо. Я навіть тоді пам'ятав, кажу, з погашенням тих на той час 35 мільйонів справа не вирішиться. І ще приблизно стільки ж, а може і вдвічі і більше, якщо не працювати над цим питанням в законодавчому плані та в судовому плані не довести, не переграти ту ситуацію, то ситуація банально повториться. Даруйте, хтось мене не почув. Ситуація повторилась, знову потрібні кошти з бюджету. Є деталі, є нюанси, але це штамп, це система. Подобається вона вам чи не подобається, ми в ній існуємо. І дуже давно. Не знаю, хто дасть цьому оцінку, можливо, саме це заважає нам бути інвестиційно привабливими та зрозумілими для як внутрішніх, так і зовнішніх інвесторів. Дякую. В ефірі був телепроект «72 години».